Українська влада нічого взагалі не робить, лише краде і корупція.
Браковані міни. Наприкінці 2024 року українські мінометники масово стали скаржитись на якість мін українського виробництва. Вони або летіли невлучно, або падали в кількох метрах, або взагалі не вилітали зі ствола міномета. І вже у квітні у СБУ відзвітували: організаторів схеми викрили та затримали. Медіа тоді називали прізвища затриманих: гендиректор Павлоградського хімічного заводу Леонід Шиман і його перший заступник Олексій Кириченко. Також тоді затримали посадовців Міноборони, екс-керівника одного з військових представництв Михайла Шкуренка та очільника групи контролю відповідного підрозділу Юрія Яреська. За даними СБУ, організатори оборудки спеціально здешевили виробництво, щоб отримати більший прибуток з держзамовлення.
Тому я вкотре прошу всіх українців: аналізуйте і розумійте, що влада — це не тільки Єрмак, Зеленський, а кожен чиновник, починаючи від роддому, закінчуючи пенсійним фондом.
Розкрадання 1,5 мільярда гривень на закупівлі боєприпасів. Торік за це підозру отримали екс-керівник департаменту військово-технічної політики Міноборони Олександр Лієв, інші посадовці Міноборони, а також менеджери фірми «Львівський арсенал». Тоді скандал полягав у тому, що Міноборони переказали гроші за снаряди для артилерії, проте самих снарядів не отримали в той час, коли гроші вже були виведені в тінь.
А від кожного конкретного українця залежить дуже багато. Якщо тобі не видали чек десь в магазині чи аптеці, ти маєш це сказати. Якщо в тебе вимагають хабар, ти теж маєш це казати. І сказати, якщо ти знаєш якісь злочини чи корупційні схеми, а не писати мені просто тут. Але можеш теж тут написати.
Понад 7 мільйонів гривень розкрадання на динамічному захисті для бронетехніки. Ще одна схема із завищенням цін задля привласнення різниці. Держава замовила у підприємства виготовлення динамічного захисту, а директор оформив вдаване придбання компонентів для нього, за що перевели державні кошти на власні рахунки.
Наші правоохоронні органи на чолі з СБУ і Василем Малюком, як ми бачимо, потрішки розкачуються і починають працювати. А нам, українцям, всім треба їх до цього спонукати, підштовхувати, допомагати і не мовчати.